Диво сталося. Благодатний вогонь запалав у храмі гроба Господнього. Це не просто полум'я. Він є заставою між Богом і людьми у виконанні обітниці. Я є з вами у всі дні до кінця віку. Вважається, що рік, коли небесний вогонь не зійде на гроб Господній, означатиме кінець світу і владу Антихриста. Отже, рік нинішній дає надію кожному, що є час стати кращими і нести у світ більше любові та добра. Саме диво сталося аж по обіді після молитов патріарха Єрусалимського Теофіла і тисяч прочан з усього світу. Після сходження вогню патріарх передав святиню віруючим, які запалили в'язки з 33 свічок за віком Христа.
Це так арабська християнська молодь закликає Господа Ісуса Христа і Божу Матір дарувати землі вогонь благодатний. Для прочан це не просто світло, а символ Воскресіння Ісуса, його перемоги над тілесною смертю. Вогонь спалахує завдяки молитвам християн у Кувуклії, каплиці над плитою гробу Господнього. За давнім повір'ям, якщо він не зійде, на землі почне правити Антихрист. Це має тривати 3,5 роки, поки не настане кінець світу. Та цьогоріч вогонь зійшов.
Хай же милосердний Господь своєю благодаттю, даруючи нам оце світло для світу, хай дарує нам, отримавши благодатний вогонь, укріпитися у вірі і стояти у вірі православній до кінця днів життя нашого.
Це таїнство відбувається віками щороку, і наукою його не пояснити. З вечора в храмі гасять усі вогні. Охоронці перевіряють капличку, зачиняють двері на ключ і ставлять печатку, що означає, у ній немає нічого, щоб запалити вогонь звичайними засобами. Зранку до Кувуклії пускають лише патріарха Єрусалимського Теофіла III для молитви у самому гробі Господньому. Кожен вірянин має по 33 свічки. Це дорівнює рокам земного життя Ісуса. В черзі за вогнем цьогоріч чимало українців.
Хочемо виразити свої емоції з приводу того, що ми знаходимося на святій землі. Зараз ми чекаємо на благодатний вогонь.
Офіційна делегація Української православної церкви нині перебуває в Єрусалимі. Приїхали напередодні на церемонію виносу плащаниці з відбитком обличчя Ісуса Христа. А це камінь помазання. За переказами, саме на цю брилу поклали тіло Ісуса.
З благовінням люди сьогодні прикладаються до цього місця, як до місця помазання тіла Спасителя до погребіння.
Благодатний вогонь привезуть і до Києва. О 8 вечора літак має приземлитися в аеропорту Бориспіль. Далі його передадуть в усі єпархії Православної церкви по всій Україні, де кожен зможе запалити свічку і принести вогонь з храму Господнього додому. Наталія Луценко, Григорій Бадов, Факти, ICTV.